У вересні дві тисячі дванадцятого року кампус Університету Північної Кароліни в Chapel Hill сколихнуло вбивство Фейт Геджпет. дев'ятнадцятирічну студентку забили до смерті в її ліжку, і ніхто не знав, хто це зробив. Член індіанського племені Галіва Сапоні, визнаного штатом Північна Кароліна, Фейт Геджпет, народилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в окрузі Ворен, що є частиною традиційної території племені. Її батьки розлучилися протягом року після її народження, і її виховувала мати з допомогою старшої сестри в Голлістері та Уоррентоні. Коні Геджпет назвала свою другу доньку Фейт, що в перекладі означає «віра», оскільки вважала, що віра – це те, що їй потрібно для виховання четвертої дитини, коли у неї вже було двоє синів, донька та чоловік із проблемами з наркотиками. У середній школі Фейт була відмінницею, вболівальницею та членом багатьох позашкільних клубів і організацій. Вона досягла достатнього успіху в навчанні, щоб отримати стипендію тисячоліття Гейтса для вступу в університет Північної Кароліни в Chapel Hill. Вона сподівалася першою у своїй родині закінчити коледж. Після закінчення бакалаврату Фейт розглядала можливість продовжити навчання, щоб стати педіатром або вчителем. Перші два роки в університеті пройшли для неї добре, хоча на весняний семестр дві тисячі дванадцятого року вона взяла відпустку. Протягом літа Фейт залишалася в районі Chapel Hill, проживаючи в квартирі за межами кампусу в комплексі Hawthorne at the View між Chapel Hill і Даремом, на лінії між графствами Дарем і Ориндж протягом серпня. Вона планувала переїхати в іншу квартиру після того, як їй нададуть фінансову допомогу на осінній семестр. Вона поділяла квартиру з Кареною Розаріо, з якою дружила з першого курсу, і хлопцем Розаріо Еріком Такой Джонсом. Стосунки між Джонсом і Розаріо були відзначені домашнім насильством, і врешті-решт вона припинила їх, і він виїхав, але залишився жити в тому ж квартирному комплексі. Однак на початку липня дві тисячі дванадцятого року він двічі намагався проникнути в квартиру подруг, навіть після того, як Розаріо змінила замки. Зрештою, Фейт наполягла, щоб її подруга Карена звернулася до суду і отримала охоронний ордер, який вимагав від Джонса триматися подалі від квартири. Джонса, як повідомляється, обурював вплив Фейт на його колишню дівчину, і в один момент під час телефонної розмови з Геджпет погрожував убити її, якщо він не зможе знову зустрітися з Розаріо. Вечір шостого вересня дві тисячі дванадцятого року, четвер, розпочався о сімнадцятій сорок п'ять, коли Геджпет відвідала екстрений захід для відділення Альфа Пі Омега, історично-індіанського жіночого товариства, до якого вона сподівалася приєднатися. О дев'ятнадцятій п'ятнадцять вона пішла, сказавши, що їй потрібно попрацювати над документом, який вона писала про історію свого племені.
Вони з Розаріо пішли в університетську бібліотеку Девіса разом о двадцятій нуль нуль. Між двадцятою тридцять і двадцять першою нуль нуль вона обмінялася повідомленнями з батьком про свої надії приєднатися до жіночого товариства. Після цього Фейт пішла з бібліотеки, залишивши там Карену. Можемо припустити, що в цей час Фейт могла зустрічатися з кимось. Близько двадцять третьої тридцять Фейт Геджпет повернулася до бібліотеки та разом із подругою вирушила до своєї квартири, прибувши туди близько опівночі. Через півгодини вони знову пішли, прямуючи до The Thrill, нині закритого нічного клубу в центрі Chapel Hill, який допускав відвідувачів віком до двадцяти одного року. Дівчата прибули в клуб близько години ночі. Після майже півторагодинних танців Карена Розаріо сказала, що у неї розлад шлунку і вона хоче піти. Камери відеоспостереження в клубі показують, як вона та Геджпет виходять о другій нуль шість ночі. Це останній візуальний запис її присутності десь до вбивства. До третьої години ночі Геджпет і Розаріо повернулися до своєї квартири. Жінка, що проживала на поверх нижче від дівчат, в той час дивилася телевізор і потім розповіла, що незабаром після цього почула три удари, які вона описала як схожі на падіння важкої сумки або пересування меблів. О третій сорок ранку з телефону Фейт на телефон Брендона Едвардса, її колишнього хлопця, було надіслано текстове повідомлення. «Привіт! Чи можеш ти підійти сюди, будь ласка? Ти потрібен Карені. Ти знаєш. Будь ласка, дай їй знати, що ти дбаєш про неї». Через три хвилини з телефону Геджпет на адресу Едвардса було надіслано інше повідомлення з єдиним словом «ніж», яке, як вважають, є виправленням «ага» в попередньому повідомленні. Це був останній доказ активності з її телефону. О четвертій шістнадцять ранку Едвардс надіслав відповідь із запитанням «Хто це?». Телефонні записи Розаріо показують, що вона також намагалася зателефонувати Едвардсу приблизно в той же час, а коли він не відповів, зателефонувала Джордану Макгрері, знайомому футболісту, що грав у престижному футбольному клубі. О четвертій двадцять п'ять ранку вона вийшла з квартири та сіла у автомобіль Макгрері. Карена залишила двері квартири незамкненими. Розаріо вважала, що в той момент Фейт Геджпет спала у своїй кімнаті. Макгрері відвіз Розаріо додому іншого знайомого на Вест Лонгв'ю-стріт у Chapel Hill приблизно о четвертій тридцять ранку. Провівши там решту ночі та ранок, о десятій тридцять вона почала намагатися домовитися про поїздку додому. Після спроби зв'язатися з Фейт, яка не відповіла, Розаріо натомість зателефонувала іншій подрузі Марісоль Ранжел, яка відвезла її назад до квартири близько одинадцятої години ранку. Дівчата увійшли і покликали Фейт, але вона не відповідала, тому подруги попрямували до її спальні. Там вони і знайшли закривавлене тіло Фейт, загорнуте в ковдру, частково оголене. Вони негайно зателефонували за номером дев'ять один один і повідомили поліцію. Телефонувала Карена Розаріо. Зараз ми прослухаємо цей дзвінок до дев'ять один один.
дев'ять один один, що у вас сталося?
Durham nine one one, where is your emergency?
Я щойно зайшла до квартири, моя подруга тут непритомна.
Like, she's unconscious.
Гаразд, яка ваша адреса, мем?
What's your address, ma'am?
I live at Hawthorne at the View.
Скажіть мені адресу.
Give me, give me the address.
Я щойно сюди переїхала, зараз знайду її.
I just, I just moved here. I'm about to get it.
О Боже!
Oh my God.
Це п'ять шість три дев'ять Old Chapel Hill Road, Дарем.
Um, Old Chapel Hill Road in Durham.
Добре, повторіть ще раз, щоб я переконалася, що записала правильно.
Okay. Repeat it to me so I make sure I've got it correct.
Гаразд, п'ять шість три дев'ять Old Chapel Hill Road, квартира шістнадцять нуль два.
Okay. Hill Road. Two.
шістнадцять нуль два?
sixteen oh two.
Так. З
Yes.
What's the phone number you're calling from?
якого номера ви телефонуєте?
Two zero one, three two one, eight zero seven five.
Ви кажете, що ваша подруга непритомна?
Okay, you say your friend is unconscious?
Так, я зайшла в квартиру і, здається, всюди кров.
And there looks like there's blood
Гаразд,
Okay, listen to me.
everywhere.
слухайте мене.
Okay, listen to me.
Слухайте мене, швидка вже виїхала.
Listen to me. Somebody's already sending the ambulance.
Мені потрібно отримати від вас деяку інформацію і пояснити, як допомогти, гаразд?
Okay, I need to get some information from you, then I'm gonna, I'm gonna help. I'm gonna tell you how to help her. Okay?
Гаразд. Добре, скільки їй років?
Okay. How, how old is your, how old is she?
Дев'ятнадцять. Добре.
Okay.
Я не знаю, я боюся торкатися її, але... Слухайте мене, вона дихає?
Listen to me. Is, is she breathing?
Я не знаю.
I don't know.
Вам потрібно перевірити, чи вона дихає.
You need to check to see, is she breathing?
Я так не думаю.
I don't think so.
Я так не думаю.
I don't think so.
Гаразд, слухайте мене.
Okay, listen to me.
Тут всюди кров.
Everywhere.
Що?
There's what?
Тут всюди кров.
Blood everywhere.
Гаразд.
Okay.
Я не знаю, що сталося.
Happened.
Вона лежить на спині чи на животі?
Okay, is she on her back or is she on her, laying on her stomach?
Вона на спині, але, здається, впала з ліжка.
Like, she, I think she fell off the bed because she's like off the bed.
Тут всюди кров, на подушках, на ковдрі. Я просто не знаю, що сталося.
Happened.
Гаразд.
Okay. All right, listen to me, all right?
Слухайте мене. Допомога вже в дорозі? Так, я вже вислала людей.
Yes, I've got somebody coming. I've got somebody coming.
Я хочу, щоб ви допомогли їй.
I need for you to help her.
Ви повинні підійти до неї.
I need for you to go up to her.
Нам потрібно перевірити, чи вона дихає.
We need to see if she's breathing or not.
Гаразд. Я думаю, що ні.
Okay?
Добре.
Okay.
Послухайте, підійдіть ближче.
Listen to me. Go up. The paramedics are on their way.
Бригада швидкої допомоги вже в дорозі.
I want you to stay on the line.
Залишайтеся на лінії, я скажу, що робити далі.
I'm gonna tell you what to do next, all right?
Ви вже біля неї?
Are you right by her now?
Так.
Yes.
Добре.
Okay.
Послухайте.
Listen carefully.
Не рухається.
Listen.
Вона не рухається.
She's not moving. Okay.
Ні. Торкніться її руки.
Can will you touch her arm?
Скажіть, як вона на дотик.
Tell me, does she? How does she feel?
Вона не рухається. Добре, нам потрібно зрозуміти, чи можемо ми їй допомогти.
Okay, ma'am, we need to find out if we can help her or not.
Ви маєте зробити те, що я кажу.
You've got to, you know, do as I'm asking so we can Help her.
Гаразд?
All right?
Так. Добре, якщо ви можете, покладіть її рівно на спину.
Okay. If you can,
Приберіть усі подушки.
lay her flat on her back. Remove any pillows.
Покласти її на спину?
Lay her flat on her back.
Так, і прибрати подушки.
Flat on her back. Remove any pillows.
Гаразд.
Okay.
Добре, станьте біля неї.
Okay.
Перевірте її рот на наявність їжі чи блювоти.
Kneel next to her. Look in her mouth for food or vomit.
Blood everywhere.
Кров.
Okay.
Перевірте її рот на наявність їжі чи блювоти.
Kneel next to her. Look in her mouth for food or vomit.
She's blood.
Мені дуже шкода.
Tell me something. Listen to me.
Як вас звати?
What is your name?
Карена Розаріо.
I'm sorry.
I'm, it's okay, honey.
Все добре, Люба.
It's okay, honey.
Blood everywhere.
Listen to me.
I don't know.
Ні.
Okay. All right.
Добре, добре, слухайте мене.
All right. All right.
Коли ви її торкаєтеся, що ви відчуваєте?
Listen to me. When you touch her, how does she feel? Does she feel
Вона тепла?
What?
warm?
Ні, вона холодна.
No, she feels cold.
Вона холодна?
She feels cold?
Так.
Okay.
Не
Yes.
Okay.
торкайтеся більше нічого.
All right. Don't touch anything else, okay?
Yes.
Don't touch anything else.
Someone coming. They need to hurry.
Допомога вже в дорозі.
Okay. They're on their way. I've got police on the way to you, and I've got, got
Поліція та швидка їдуть до вас.
They really need her.
medics on the way.
Я не можу повірити в це.
Okay?
Believe this.
В якій кімнаті вона знаходиться?
Okay. What room is she in?
У моїй спальні.
She's in my bedroom.
Перейдіть у вітальню.
Okay. I want you to go back into the living room, okay?
У моїй
I
You need to go in.
кімнаті є речі, яких тут раніше не було.
door's unlocked.
Okay, listen, listen
There's not in
Здається, хтось
to me.
my room that like was not here before.
сюди заходив.
It looks like someone had came in here.
Okay, listen to me.
Добре, добре.
Okay, okay.
It really does.
Добре, як ви сказали вас
What did
It looks like
звати?
you say your name was again?
someone had came in here. Because I don't
Okay, I don't.
Не
understand.
Okay, listen to me.
торкайтеся нічого в кімнаті.
Do, don't touch anything else in the room.
Вийдіть у вітальню.
I'm not
Переконайтеся, що двері відчинені для поліції та медиків.
I want you to leave, leave that room and go into the living room. You need to make sure, make sure the door is unlocked so somebody can get in, so that the medics and the police can get in when they get there.
I did.
Okay?
Yes, of course.
Вони відчинені.
It's unlocked. They really need to get here, though.
Okay, now tell me again.
Вони приїдуть так швидко, як тільки зможуть.
Okay, they're on their way, honey. They're coming as fast as they can.
Yeah.
Ви повинні залишатися зі мною, добре?
Stay on the phone with me, all right?
Так.
I am.
Скажіть мені ще раз своє ім'я.
Okay, tell me again what your name is.
It looks like someone had been in there because I don't know what
Здається, тут хтось побував. Все зовсім не так. Я не знаю, що відбувається.
Okay, okay.
completed.
Я повідомлю їм.
I've let them know.
Ми відправили всіх, щоб допомогти вам.
We've got everybody on the way to help you. Now, tell me again what your name is.
Тепер скажіть мені ще раз, як вас звати? Що?
What?
Як вас звати?
What is your name?
Карена Розаріо.
Karina Rosario.
Карена?
Karina?
Так.
Yes.
Добре, Карено, сядьте на диван і нічого не торкайтеся.
Okay, Karina.
Yes.
You sit down on the couch and don't touch anything, okay? You sit down.
Я нічого не чіпаю.
I'm not touching anything.
Okay, okay.
Я хочу, щоб ви сіли, тому що поліція та медики вже їдуть.
I just want you to sit down because the police and the medics are gonna be there.
Вони прибудуть так швидко, як тільки зможуть, добре?
Just they're coming Just as fast as they can, all right?
Гаразд.
Okay.
You just, you just stay on the phone with me, okay?
Залишайтеся зі мною на лінії. Добре.
Just stay on the phone with me.
Залишайтеся зі мною на лінії. Ви впевнені, що вони їдуть? Так, мем, вони вже в дорозі.
Yes, ma'am. They are on their way.
Я просто не можу в це повірити.
I can't believe this.
Хтось був тут.
No, someone had to have been in there.
Ми відправили пожежну машину, швидку та поліцію.
We've got, we've got first responders on the way. There's a fire truck coming. There's a medic coming, and the sheriff's department's on the way to you.
Гаразд.
Okay?
Просто залишайтеся зі мною на зв'язку, поки хтось не буде поруч із вами, гаразд?
Just stay on the phone with me until somebody gets there with you. All right?
Добре.
Okay.
Гаразд, Карено.
Okay, Karina. How old are you, Karina?
Скільки вам років, Карено? Мені двадцять.
twenty.
You're twenty.
Двадцять? Гаразд, Люба. Ви тримаєтеся добре, ви справляєтесь.
Okay, honey. You're doing all right. You're doing all right.
Просто залишайтесь на зв'язку.
Stay on the phone with me.
Я бачу поліцію. Ви бачите поліцію?
You see the police?
Так.
Yes.
Гаразд, скажіть мені, коли вони будуть поруч, і ви зможете поговорити із ними, добре?
Okay. You let me know when they get in there with you. You can talk to them, all right?
Я не хочу, щоб ви залишалися наодинці.
I just don't want you to be alone right now.
Добре.
Okay.
Просто залишайтеся на зв'язку зі мною.
Okay? You just stay on the phone with me.
Okay.
Вони вже з вами?
Are they in there with you?
Вони заходять?
They coming in?
Так, дякую.
Thank you.
Гаразд, Люба.
Okay, honey. All right.
Бувайте. Деталі розслідування спочатку не обговорювалися публічно, що було відхиленням від звичайної практики поліції Chapel Hill. Поліція знайшла на місці злочину сперму та використала її для розробки профілю Д Н К. Розтин встановив, що Фейт Геджпет померла від удару тупим предметом по голові, що ймовірно був завданий порожньою пляшкою з-під рому, знайденою в квартирі. Першим серйозним підозрюваним став Ерік Такой Джонс, колишній хлопець Карени Розаріо. Поліція дізналася про його історію домашнього насильства та погрози Фейт. Вони також виявили, що напередодні близько вісімнадцятої години вечора він написав знайомому повідомлення, у якому просив пробачення дослівно за те, що я збираюся зробити, а потім опублікував те саме повідомлення у своєму Твіттер. Через три дні він змінив банер на своїй сторінці у Фейсбук на «Дорогий Господи, прости мені всі гріхи мої та гріхи, які я можу зробити сьогодні. Захисти мене від дівчат, які мене не заслуговують, і тих, хто бажає мені смерті сьогодні». Поліція вимагала зразок Д Н К у Джонса, і після деякого опору він підкорився. Його Д Н К не збігалося із зразком з квартири, і його виключили як підозрюваного. Д Н К Едвардса та багатьох інших чоловіків, які відпочивали того вечора в The Тріл, у той самий час, що й Розаріо та Геджпет, також звірили із результатом, але збігів не виявили.
За декілька днів опікунська рада університету, місцеве відділення Crime Stoppers, плем'я Галіва Сапоні та житловий комплекс запропонували загальну винагороду у двадцять дев'ять тисяч доларів США за інформацію, яка допоможе викрити вбивцю. Через два місяці офіс губернатора Бев Пердью додав ще десять тисяч доларів до винагороди за викриття вбивці Фейт. У листопаді The Daily Tar Heel, студентська газета, звернулися до судді, який наказав опечатати протоколи розслідування з проханням видати достроковий ордер на обшук у цій справі. Натомість суддя постановив повторно опечатати його ще на сорок п'ять днів. На той момент поліція Chapel Hill навіть не оприлюднила причину смерті Фейт Геджпет, хоча її батьки повідомили ЗМІ, що у свідоцтві про смерть їхньої дочки вказано, що її побили. У січні поліція оголосила, що Д Н К з місця події належить чоловікові. З місця злочину та інших доказів Федеральне бюро розслідувань склало профіль чоловіка. Вони сказали, що він, ймовірно, у минулому жив поблизу Геджпет, виявляв інтерес до неї, і його поведінка, можливо, змінилася після злочину, включно з проявом незвичайного інтересу до справи. Незважаючи на це оприлюднення інформації, міська влада подала клопотання до суду про те, щоб ордери залишилися закритими, заявивши, що етап розслідування ще не завершено. У травні дві тисячі тринадцятого року суд продовжив печатку ще на шістдесят днів. У вересні дві тисячі тринадцятого року, через рік після вбивства, поліція Chapel Hill офіційно звернулася за допомогою до Бюро розслідувань штату Північна Кароліна, яке надавало певну допомогу в розслідуванні справи. Ми наполегливо працюємо над справою та використали всі можливі ресурси, сказав керівник Кріс Блу. Однак більше інформації про справу він не надав. У березні дві тисячі чотирнадцятого року до газети Tar Heel приєдналися Raleigh News і Capitol Broadcasting Company, що володіли трьома телевізійними каналами та радіостанціями, виступаючи проти клопотання окружного прокурора про продовження печатки ще на шістдесят днів. Наступного місяця Челсі Дулейні, репортерка, яка спочатку висвітлювала цю справу в Tar Heel, написала статтю на платформі Атавіст, скептично оцінивши закриття справи. Вона припустила, що справжньою метою печатки було приховати ранні помилки поліції Chapel Hill, яка також могла бути недостатньо компетентною, щоб самостійно провести розслідування. У матеріалах міського суду, зазначила вона, виявилося, що після перших двох місяців розслідування нові ордери на обшук не вимагалися. Дулейні поспілкувалася з мешканцями квартир, які знаходилися поруч із квартирою Фейт Геджпет та Карени Розаріо. Сусіди розповіли, що минулого літа вони серйозно підозрювали здійснення Еріком Такой Джонсом домашнього насильства щодо Карени Розаріо. Вони думали, що присутність поліції в день виявлення тіла була пов'язана з цим. Двоє сусідів розповіли Дулайні, що хоча поліція огородила чотириквартирний будинок, де жили Геджпет і Розаріо, вони обшукали лише квартиру дівчат, інші ж квартири залишили поза увагою. Лише пізніше повернулися, щоб обшукати ще одну квартиру в комплексі. Поліцейські також не оглядали територію, не опитували сусідів, що вони могли бачити.
У центрі міста Chapel Hill Дулейні поговорила із власником евакуаційної служби, у якого був контракт на автостоянку біля клубу The Trill. Він встановив систему відеоспостереження на парковці клубу, яка, можливо, зафіксувала все, що відбувалося за межами клубу в ніч злочину. Поліція не просила надати відеоматеріали. Це сталося лише після виходу статті Дулайні, тобто майже через дев'ятнадцять місяців після злочину. У липні дві тисячі чотирнадцятого року суд наказав розпечатати записи. Організації ЗМІ змогли переглянути та повідомити про заявки на ордер на обшук і протоколи розслідування, які їх підтверджували. Причому більшість імен було відредаговано не лише щодо місць проживання та автомобілів, але й щодо телефону, комп'ютера, записів у Фейсбук та банківського рахунку Фейт Геджпет. Також була оприлюднена розшифровка дзвінка Карени Розаріо у дев'ять один один, вміст ранкових текстових повідомлень, а також хронологія дій Розаріо та Геджпет за ніч до того, як було знайдене тіло. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року, майже через два роки після смерті Геджпет, був оприлюднений звіт про розтин. Він підтверджував те, що вона померла від удару тупим предметом по голові. У неї були численні порізи та синці, а також кров під нігтями, що свідчить про те, що вона боролася зі своїм убивцею. Репортер News and Observer Том Гаспаролі, який широко висвітлював цю справу для своєї газети, також присвятив більшу частину свого власного блогу цій справі. Дзвінок Карени Розаріо до дев'ять один один викликав у нього багато питань. «Для мене весь дзвінок пахне чимось незвичним», – написав він у дві тисячі сімнадцятому році на п'яту річницю справи. Гаспаролі припускав, що у дев'ять один один телефонувала не Карена Розаріо, а її подруга Марісоль Ранжел, що привезла її того ранку. Вона назвалася Кареною Розаріо лише після того, як диспетчер неодноразово запитував її ім'я. Навіть якщо це справді була Розаріо, то вона не згадувала про те, що Ранжел супроводжувала її до квартири, а також майже не вимовляла ім'я Фейт Геджпет під час розмови, яка триває майже вісім хвилин, лише описуючи тіло, на яке вона натрапила, як її подругу. І чому, запитав Гаспаролі, абонент, здається, не бажає торкатися тіла Геджпет, незважаючи на неодноразові благання диспетчера принаймні перевірити, чи вона ще дихає. Якщо Розаріо не змогла змусити себе це зробити, чи могла вона попросити Марісоль Ранжел зробити це? На мою суб'єктивну думку, дзвінок не був дивним. Людина в стресовій ситуації не завжди може чітко формулювати свої думки і, звичайно, буде збиватися та плутатися. Серед зібраних доказів була записка, залишена біля тіла Фейт Геджпет з текстом «Я не дурний, сука, ревную». Вона була неохайно написана кульковою ручкою на відірваному дні білого паперового пакета, який зазвичай використовують для перенесення їжі. Поліція припускає, що сумка могла походити з Time Out, популярного цілодобового ресторану в Chapel Hill, який був єдиним відчиненим місцем у той час, коли Геджпет і Розаріо залишили клуб The Trill. У ресторані використовують такі пакети. До того ж, він знаходиться недалеко від нічного клубу. Слідчі не повідомляють, чи проводили вони аналіз почерку. Веб-сайт Crime Watch Daily запропонував експерту Пегі Вола переглянути фотографії записки. Вона зазначила, що на ній не було крові, яка, як повідомляється, була розбризкана по всій кімнаті, що свідчить про те, що записку написали або на місці злочину, або заздалегідь. Можливо, автор використовував свою недомінуючу руку, намагаючись замаскувати свій почерк. Вола вважає, що автор записки був особливо схвильований, ймовірно, до вбивчої люті, коли його назвали дурним. У своїй публікації, присвяченій п'ятій річниці справи, репортер Том Гаспаролі сказав, що джерело в правоохоронних органах, з яким він спілкувався щодо справи, відмовилося коментувати, чи була записка дивною. Він уточнює, що слова, можливо, мали бути прочитані в іншому порядку, створюючи формулювання, яке має більше сенсу. «Я не ревнивий, дурна суко», наприклад. Крім того, він теоретизує, що, можливо, записку писала не одна людина, або що не всі слова були написані одночасно, а дописувалися поступово. Гаспаролі особливо виділяє слово «дурний», оскільки воно написано набагато чіткіше та збоку, ніби його написали згодом. Репортер не розумів, для чого записку залишили біля тіла. Як повідомлення для Геджпет, цьому немає сенсу, адже вона була вже мертвою. Якщо ж записку було написано вбивцею або вбивцями, вона могла стати викривальним доказом, і злочинці повинні були знати про таку ймовірність. Насправді це виглядало так, ніби слідчих хотіли заплутати. Друг Фейт Геджпет поділився з поліцією довгою розмовою, можливо, випадково записаною, коли Фейт зателефонувала в ніч перед вбивством, що може мати певне відношення до справи. Розмова тривала три хвилини. На записі чути голос Фейт та невідомих чоловіка й жінки, на фоні лунала музика. Це відбулося о першій двадцять три ночі, коли Фейт перебувала у нічному клубі. Звук на записі був поганий, тому Crime Watch Daily найняли аудіоексперта Арло Веста, який спеціалізується на покращенні таких записів. Він стверджував, що чув, як Фейт кричить про допомогу, в той час як жінка каже «Мені здається, вона помирає», а чоловік відповідає «Зроби все одно». У розмові чути імена Ерік і Роузі. Це прізвисько Карени Розаріо.
Веб-сайт повідомив поліцію Chapel Hill про висновки Веста, і вони погодилися розглянути розширену версію Веста та оцінити її. Однак вони вирішили, що цей запис не стосується вбивства. Фонова музика також свідчить про те, що розмова відбулася у нічному клубі. Метадані, пов'язані з дзвінком, підкріплюють це. Вест зі свого боку посилається на відому проблему програмного забезпечення телефонів, подібних до телефона Фейт, яка призвела до неточних позначок часу. Він відкидає фоновий звук як музику, оскільки його аналіз не дає жодних звуків, схожих на перкусію, важкий бас або синтезатори. Крім того, додає він, немає фонових звуків, таких як дзвін келихів і розмова інших, які можна було б асоціювати з нічним клубом. двадцять третього вересня дві тисячі шістнадцятого року в епізоді програми ей бі сі News поліція Chapel Hill опублікувала зображення, створене компанією з генетичного тестування в Рестоні, штат Вірджинія, на якому показано, як може виглядати підозрюваний, який залишив сперму, виходячи виключно з фенотипу в його профілі Д Н К. Зображення включало діаграму ймовірності того, що підозрюваний мав приписані йому риси. Відповідно до зображення, підозрюваний був індіансько-європейського змішаного походження або латиноамериканцем. Більшість його генетичних маркерів вказували на мексиканське, колумбійське та іберійське походження, а деякі інші південноамериканські та африканські країни становили баланс. Вважалося, що підозрюваний матиме колір шкіри в оливковому діапазоні з дуже малою кількістю веснянок або зовсім без них і чорним волоссям. Поліція Chapel Hill вважала, що вбивство не було просто випадковим злочином незнайомця, а натомість його вчинив хтось із її соціальної групи, друг або знайомий з університету. Вони були впевнені, що вбивця або вбивці знали Фейт Геджпет і опитали дві тисячі людей, причому семиста п'ятдесятьом з них провели тести Д Н К. Список підозрюваних звузився до десяти. Припущення іноді зосереджувались на Карені Розаріо, сусідці Фейт по кімнаті, через її дзвінок у дев'ять один один, останні повідомлення, надіслані з телефону Фейт її колишньому хлопцю, та її рішення залишити квартиру незамкненою зі, як вона стверджує, сплячою Геджпет всередині. Хоча вона переїхала і з тих пір дуже мало розповідала про цю справу, репортер Том Гаспаролі написав у дві тисячі сімнадцятому році, що він дізнався зі своїх джерел у поліції, що вони все ще регулярно спілкуються з нею. За ці роки Карену Розаріо допитували біля десяти разів, ніби вона була під прицілом як ключова фігура, якій щось відомо. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року поліцейський департамент Chapel Hill заарештував двадцятивосьмирічного Мігеля Сальгеро Олівареса з Дарема за звинуваченням у вбивстві першого ступеня Фейт Геджпет.
Генеральний прокурор Північної Кароліни Джош Стайн заявив, що арешт відбувся після того, як Державне бюро розслідувань і Департамент поліції Chapel Hill надали в Державну кримінальну лабораторію зразок Д Н К, який збігався з профілем Д Н К, знайденим на місці злочину. Перед цим Мігеля Сальгеро Олівареса затримали за водіння в нетверезому стані, наявність відкритої ємності з алкоголем, наявність фіктивної бирки автомобіля та відсутність прав чи страховки. Відповідно до судових документів, оприлюднених у січні дві тисячі двадцять другого року, Д Н К, знайдена на місці події, і відбиток долоні на знарядді вбивства збігаються з Д Н К та відбитком Сальгеро Олівареса. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року було оголошено, що прокурори внесли зміни до обвинувального акту, додавши звинувачення у крадіжці зі зломом першого ступеня, зґвалтуванні першого ступеня та сексуальному злочині першого ступеня. Під час останнього слухання в січні дві тисячі двадцять п'ятого року окружний прокурор округу Дарем Сатана Дебері попросила вилучити справу зі статусу вбивства, що по суті переносить справу на стадію адміністрування та підготовки до суду. Однією з причин є величезна кількість доказів – понад тридцять дев'ять тисяч сторінок. Ці судові протоколи також показали, що штат планує викликати до суду близько тридцяти експертних свідків. На цей час оновлень у справі немає. Зіроньки, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на цей канал.